Днями в музейному психосоціальному хабі «Місце сили» відбувся атмосферний захід з дітьми полеглих та безвісті зниклих батьків, де кожен малював свій ресурсний малюнок. Усі вони між собою вже знайомі, бо їздили в Бельгію з волонтерами хабу в рамках проєкту «Spa-дякую». Кожен табір проходить на певну тему – чи то арт, спорт або наука.
Це море, на яке ми возимо часто діток. Північне море, саме таке воно особливе, це як океан. І воно таке приливи, відливи дуже сильні, багато хто намалював з діток, хто були на цьому морі. Це наша вілла Мейербер, де дітки живуть. Це наш ліс з джерельцями, де ми гуляємо, ось дуже схоже на те, як ми показуємо на відео. Це сонце, це чайки і це такий човник. А човник – це символ нашої вілли Мейербер. Це той прихисток, куди дітки потрапляють, де вони можуть розслабитися, де вони можуть відпочити від війни, де вони можуть поділитися тим, що їх турбує, і де вони можуть плавати новими маршрутами в житті.
Своїми думками та ресурсними малюнками з нашою командою поділились супроводжуючі волонтери хабу «Місце сили».
Під час поїздок в Бельгії в проєкті «Spa-дякую» ми з дітками віднайшли багато місць сили, там, де могли зарядитися, дійсно зарядитися емоційно, духовно, зцілити себе. Кожен із дітей знайшов щось своє, ту, ту частинку Бельгії, яка залишилась у нього в серці і яка надалі буде з ним по життю, тому що кожен отримав свій досвід.
Пані Анна зазначила, що незважаючи на те, що вона намалювала Північне море, в її спогадах назавжди залишаться історії дітей, які відкрились для неї.
Я зобразила на цій картинці те, що мені найбільше до душі, це лісова така, лісове джерельце, воно надихає, тому що в лісі завжди спокійно, надихаюче, ти отримуєш такі позитивні як і емоції, такі свіже повітря. Саме це джерельце нагадує мені теплі, позитивні емоції, які відбувалися в Бельгії.
Це Даниїл, один з багатьох дітей, життя яких змінилось після поїздки в Бельгію. Він почав вивчати англійську і вже вільно спілкується на рівні бе два. На відмінно закінчив музичну школу та може похизуватись віртуозною грою на гітарі. Найяскравішим спогадом у подорожі для нього стали бельгійські вафлі з полуничною начинкою. Саме тому він зобразив їх на своїй картині.
Найкращі вафлі, які ми спробували, це були у Брюсселі.
а, біля а, пісячого хлопчика. Дуже теплі спогади. Ми багато розмовляли біля того кіоску з вафлями. Ну, чомусь це більш всього нагадує мені Бельгію.
А ось Анастасії більш за все сподобалось море. Вона каже, що це романтичне місце, де можна поринути в світ мрій та фантазій.
Я тут намалювала море. Мені воно напам'ятає щастя. Я там була дуже щаслива. Всі такі гарні, веселі, теплі спогади. Добрі люди, мені з ними було дуже комфортно, весело.
Я намалювала такий малюнок, це атракціон. Е, В тому парку він був найвищий. Е, Мені це дуже запам'яталось, тому що це було дуже емоційно. Е, Ми всі були дуже веселі, хтось там <laughs> зірвав голос, тому було дуже смішно нам. Мені це дуже запам'яталось.
Після мандрівки дівчинка знайшла свій спокій в музиці та освоює гру на гітарі.
Тут у мене зображена вулиця, коли ми їздили на боулінг, і був туман в той день, і дуже пасмурно. І їхали ми по вулиці, і мені дуже запомнилось цей, в общем, як цей день, так і ця вулиця.
Хлопець зізнався, що краєвиди Бельгії творчо його надихнули. Після повернення додому він почав малювати та писати тексти для власних пісень.
Я хочу подякувати армії спасіння бельгійській, родині Мікаеля Друарта за величезну підтримку роботи в психологічному напрямку.
Побувавши в Бельгії, діти знайшли в собі енергію та натхнення розвиватись, жити та підкорювати нові висоти. Кожен з них тепер має своє місце сили.